Всім добрий ранок, шановні. Як ви знаєте, якщо військовий куди заїжджає, його завжди оточують тварини. І це завжди так. Тому що, самі розумієте, люди повиїжджали, і там, де ми знімаємо будинок, залишилось багато тварин. І ось, наприклад, у нас стільки тварин. Це наш Ігорьок. Ігорьок, все нормально, порядок. Це наші коти. Ось. Звісно, ми намагаємось про них піклуватись, кашу варити, ще щось варити. Ну, коротше, вони не голодні у нас, тому не хвилюйтесь. І Валера. Валера, Валера, іди сюди. Валера, а це у нас Валера. Валера. Да. І ще там є пару котів, але вони десь зараз на прогулянці. Тому, шановні, піклуємось про один одного спочатку, але про тварин також не забуваємо. Тому бережіть один одного. Слава Україні! Героям слава! Па-па!